Ось де ми з вами знаходимося. Моя рідненька Балаклія. Написано, що я її люблю. Такий у нас молодіжний парк. Зараз пройдемось, покажу вам, які красиві у нас тут магнолії ростуть. Ось щас. От їх уже видно, зараз до кожної підійду, поближченько роздивимось. Вони, вони білі і рожеві. Ось із біленькими квіточками деревце. Ось на цьому боці ось рожеві якісь. Тут багато. Біленьких тих менше було. Понюхала, щось не почула, щоб пахли. Ну їм не треба й пахнуть, вони так, вони які красиві. Вон далі ще біленька. Це такі великоквіткові. О, це пахне, навіть й на відстані чути, що пахне. Ось такий парк, дитяча площадка. Здрасте. Тут самі навіть кущики які гарні. Ще багато буде розпускатися з бруничок. Тільки-тільки починають. Там он далі ще будуть. Зараз до них іще підійдемо. Ось маленький кущик. А це тут парк, він давнішній, це його нещодавно зробили таким сучасним. А це завжди він тут був. Парк соцмістечка.
А зараз зовсім. А ось яка магнолія. Висока. І вона тільки-тільки починає. Тут ось знов рожева. А ось який кущик теж гарний. Не кущик, деревце. Деревце таке рясне. Багато на ньому квіточок порозпускалося. Так. Ось іще біла. На тому боці ще рожева. Тут ось такий центр парка, такий круг, а від нього йдуть доріжки. Там он пам'ятник часів Великої Вітчизняної війни невідомому солдату. Це тут старезні дерева, акації, липи. А це вже нові насадження. Ось алея, дерени. Такі, як у мене, елегантісіма, ціла доріжка з цих деренів. То на другий бік туї, такі як брабант, рихлі. Тут от теж в парку постраждали, туйки ось попропадали. Це ось на штамбі таке, як мігдаль, вже збирається рожевим квітувати. Ось скільки тут лавочок, а то он фонтан ще поки що накритий кришкою. Ще рано його відкривати. Ось диван. Можна сісти, відпочити тим, хто заморився. Туї, туї, туї. І потім знову магнолії, ось ці ще не квітують, тільки бруньки.
Ну, навіщо ж вони так їх часто насадили? Менше, мабуть, чим пів метра. Як їм рости? Ось на цьому боці барбарисики. А он цікава рослинка. Вона ще жовтим буде квітувати. Такий, по-моєму, воно ракитник називається. Такі ось, ну нехай ще там вони будуть, я далі підійду. Ага, ось воно ближченько щас. Ось вони, це ось барбариси. Красними листами, жовтими. А це ось такі вони, як довга хвоя, наче у них. Ну, це воно таке у них гілочки. І ще потім воно квітуватиме. Такі цікаві рослини. Так що у нас тут в парку гарно. Рози оживають ось. Тут продовжується алея із туй. Тут ось понасаджені різні гортензії різних сортів. Попідрізані, їх повпорядковували. Все тут слідкують за порядком місцеві служби. Доволі таки, як грамотно попідрізані. А ось які лебеді такі для фотографування. Це воно таке штучне, ненатуральне матеріал. Це самі тут багато алейок, тут високі дерева, вони влітку дають затінок, гарно тут гуляти. Полюбляють це місце наші мешканці, багато людей з дітками гуляють, пенсіонери прохажуються парочками. Зараз погода така вітряна, прохолодна, людей майже немає. А так завжди тут днем людяно. Ось ці ж кущики, ракитники, ну вони якось по-іншому називаються. Це я зараз, мабуть, не так кажу на них. Він не ракитник. Вон рододендрони.
Ось яка старезна акація. Вони довго не відходять. Я один рік, минулий рік, так прям жалілась, думала, що вони позасихали. Думаю, як же наш парк буде без акацій. А вони потім, дивлюся, ожили. Вони пізно просинаються. А ось іще одне місце для фотографування. Це тут молодята, весілля своє як святкують, так приїздять сюди, фотографуються. Та і так люди частенько бачу, що тут роблять фото на фоні такому сердечко. Це ось знов гортензії. Я теж тут полюбляю бувати влітку. Приїжджаю, провіряю, як тут цвітуть різні гортензії, намагаюсь їх впізнати, який там сорт. Це так загалом тут все виглядає. То спіреї жовтіють. Ось який клен. От він уже теж просинається, брунички у нього. А от які гілочки гарні. Який він такий парасолькою вигнутий. І з листям він чудовий, червоне листя в нього. І зараз без листя він теж дуже гарний. Це ось рододендрон. Теж у нього трошки пригорів, ну квіточки є, брунічки, троянди. Це ж центральний теж круг, тут фонтан накритий ще поки що. Кругом лавочки, лавочки, алеї. Слідкує наша місцева влада за цим парком. Завжди тут прибирання ведеться, берізки які молоденькі. А зараз ще підійдемо вже ж до цього ж парку, не парку, а будинку соцмістечка. Це взагалі, так би мовити, історія для кожного мешканця нашого міста. Всі ми колись сюди в кіно ходили, на танці. Було таке місце для нашого мікрорайону.
А ось кущики цвітуть. Що це таке, я не знаю. Якісь вишеньки декоративні видно. Вон. От берізка. Ну, зараз він, цей наш будинок культури. Зараз він не функціонує, закрите все. Зостався тільки будинок центральний на площаді. А це соцмістечко, називається парк. От такі здоровенні тут ялини повиростали. Теж он там пам'ятник загиблим в сорок першому — сорок п'ятому роках. Ну, от таке вийшло відео. Трішки ознайомила з нашою достопримечательністю нашого міста. Молодіжний парк зараз він зветься. Та всі його називають парк соцмістечка. Ну, на цьому буду завершувати. Всім до побачення, всім всього найкращого.